Руху права людини. І я зараз чекаю, що в зал зайшов суддя Білоцерківець, це Печерський районний суд міста Києва. Тут буде відбуватись судове засідання в рамках політичних репресій, розправа наді мною за те, що я посмів, виявляється, в Україні провести акцію за права та свободи і за конституційний лад. І посмів я зацитувати уривок вірша Івана Франка «Каменярі», де є слова «Лопайте сю скалу, нехай ні дощ, ні холод не спинить вас, бо вам призначено скалу сисю злупить». За це, друзі, мені шиють 109 статтю, першу, другу. За це я перебував в СІЗО. За слова, які я цитував у відео, слова Ісуса Христа, я 29 днів провів на судмедекспертизі психіатричній у місті Львові, в місті Львів, Кульпарківська лікарня. Нагадаю, саме таку судмедекспертизу психіатричну проходили в Радянському Союзі В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко. Це політичні в'язні. Там клопотання щодо каральної психіатрії робили НКВД, а зараз СБУ і прокуратура. Ми бачимо, зараз прийшла, зараз вам покажу, на засідання прокурор. Представтесь, будь ласка, ви представляєте зараз прокуратуру, яка мене обвинувачує за організацію акції за права і свободи 3 листопада 2021 року і за цитування вірша Івана Франка. Ви підтримуєте, що в Україні не можна проводити акції за права і свободи і за конституційний лад? Ви готові в те, що зараз ви війдете в історію як та людина, яка репресує українців за те, що вони відстоюють конституційний лад, за те, що вони цитують своїх поетів? Ви проти українського народу? Що ви скажете в своє оправдання?
Розпочнеться судове засідання і все буде фіксуватися під час судового провадження, тому коментарі від мене будуть відсутні.
Ви розумієте, що ви зараз йдете проти людей в Україні, проти українського народу? Вам не встидно? Йти зараз...
Я не буду відповідати на ваші провокативні запитання, тому розпочнеться судове засідання.
Які це провокативні? Ну, і це нормальне питання. Ну хіба за акцію за права і свободи можна судити людину? Ну вам не встидно? Дивіться, зараз будуть дивитися ваші родичі, ваші знайомі. Скажіть щось своє оправдання. Чим ви оправдаєте те, що ви зараз тут присутні? Чи ви думаєте, що це не вдарить вам по здоров'ю, по вашій сім'ї, по вас? Ви не боїтеся Бога?
Я вам ще раз повідомляю, що ми будемо спілкуватися в рамках виключно судового провадження.
Ви боїтесь Бога чи ні? Це моя земля, це моя країна. Як я хочу, так і спілкуюсь. Те, що не заборонено. З чим заборонено з вами спілкуватися? Назвіть статтю і закон.
У вас немає заборони зі мною спілкуватися.
Так чого ви кажете, що ми маємо з вами спілкуватися в інший час?
Я вам повідомляю, що ми будемо спілкуватися виключно в судовому провадженні.
А чого ви тоді прийшли сюди обвинувачувати мене за те, що я відстоюю конституційний лад в країні?
Ви думаєте, за це не буде наслідків?
Я вам ще раз повідомляю, на провокаційні питання я вам відповідати відмовляюсь.
А що ви сюди відрядили? Інші вже не хочуть ходити. Ви знаєте, що ви постійно міняєтесь? Яка ви вже по рахунку, знаєте? Знаєте, що мій прокурор захворів у Львові на рак? Вже обвинувачувався, вас нема страху, ні нічого нема. Не боїтесь нічого, Бога не боїтесь? Дивіться, друзі, оця людина, яка мене обвинувачує, мене кидали в СІЗО, бо такі прокурори приходили. І вони думають, що будуть обвинувачувати мене, інших людей, і ми будемо мовчати. Мій брат, друг і вчитель Ісус Христос не мовчав. Він фарисеям говорив, хто вони є і яке їхнє місце в цій історії. А я мовчати також не буду. Я не мовчав, друзі, ще з лохотрончику, і зараз мовчати не буду. Зараз чекаю на суддю Білоцерківця. А далі, друзі, побачимо, як буде розвиватися дана справа. Я насправді хочу, щоб вона слухалась, бо це не проти мене слухання, це засуджують цю систему корумповану, яка дурила і дурить мій український народ.
Ні, вона
Нагадаю, Кабмін вводив, друзі, постанову проведення карантину, хоча це право він не має без введення надзвичайного стану. Це я говорю зараз за 2020-2021 рік, початок 2022 року. Зараз трошки вони поміняли законодавство. Розумієте?
підряд.
Тому, дякую, хлопці, що доповнюєте. Тому, будь ласка, напишіть свої коментарі з того, що ви всього думаєте, що в Україні відбуваються політичні репресії. Людей судять. За що? Мене судять... От можна, Михайло, заявку на акцію? Я десь під рукою.
Зараз знайдемо.
Так, тобто ми подали заявку на акції. Більше того, я вам зараз другу телефону покажу. Я повідомив, щоби вони міську раду Києва, щоб повідомили Міністерство внутрішніх справ, щоб забезпечили правопорядок на акції. І це вони називають, що я повідомив МВС, щоб там був порядок на акції через КМДА. Що я хотів повалити конституційний лад. А це все, друзі, тому, як вони мені в хаті сказали, ти хочеш жити по Конституції, а і СБУ, як мені сказала, якщо ця країна буде жити по Конституції, то вона клякне. А я скажу всім, що якщо ця країна не буде жити по Конституції, тоді великі питання, великі питання. Тому я хочу, щоб моя країна жила згідно Конституції. Але дивіться, як роблять шилакрути. Я захищаю Конституцію в Україні, вони мені шиють повалення конституційного ладу насильницьким методом. Отака, друзі, історія. Та, мир всім, дякую за підтримку. Ну, чекаємо, щоб в зал прийшов Суддя. Я думаю, що ця дівчина, яка представляє прокуратуру, мені шкода, що такі дівчата, ну, продають себе. Є проститутки, які себе продають на панелі, є журналісти центральних каналів, які себе продають. А є, на превеликий жаль, говорю свою особисту думку, люди продають свою душу за посади, за медалі, за звання, за погони, за корочки, за якісь зарплати, за премії. Але я їм завжди називаю приклад прокурора Зеніна, який в мене проводив обшуки, який мені вручав обвинувальний, хотів вручити обвинувальний акт, підготовив, але вже не він підписав. Він захворів на рак. Я молюсь за нього, що він за мене не потерпів.
Коли суд заходить до зали, обов'язок присутніх відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу піднятися. Прошу присядьте. Судове засідання оголошено відкритим в приміщенні Печерського районного суду міста Києва. На розгляді перебуває кримінальне провадження стосовно Стахіва за частиною 1 статті 109, частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України. Секретар, доповідь.
До судового засідання з'явились прокурор Колєснікова, захисник Кремінець, захисник Магарський та обвинувачений Стахів. Фіксація здійснюється за допомогою системи інклюзивної перевірки процедури.
Склад суду наступний. Головує суддя Білоцерківець, секретар Звонарьова, прізвище прокурора Колєснікова. Роз'яснюється право відводу всім особам відповідно до положень Кримінального процесуального закону. Прошу, прокурор, є відводи, самовідводи?
Шановний суд, самовідводи, відводи відсутні.
Захисники, є відводи, самовідводи?
Немає, ваша честь.
Обвинувачення, є відводи?
Немає.
Відводів не заявлено. Наразі на обговорення ставиться питання про можливість проведення засідання по суті з урахуванням явки сторін. Як вважає прокурор, можливо?
Шановний суд, за даною явки вважаю за можливе провести підготовче судове засідання.
Захисники, будь ласка.
Ваша честь, в попередньому засіданні, яке проводилося, Ми розглядали питання про повернення обвинувального акту. Після того, коли судом було задоволено.
Зрозуміло, що у вас чудова пам'ять.
Так, я зрозумів.
Зараз можливо вийти в судове засідання для вирішення відповідних питань чи ні? Не більше, не менше.
Ваша честь, я <clears throat> маю особисто вас прохання. Я зараз поясню, секундочку. Справа в тому, що в мене на третю годину в Печерському суді також є судове засідання, там людина <clears throat> під арештом і запобіжний захід обирається.
Під вартою маєте увагу?
Справа в тому, що я подав клопотання, яке, напевно, прокурор не має. Я би хотів би їй надати копію того клопотання про повернення обвинувального акту, щоб вони ознайомилися, дали свої заперечення. І сьогодні, як то кажуть,
Прокурор готова, вона заявила, що можна розглядати відповідне провадження.
вона просто не знала, що є таке клопотання, скоріш за все. Тому що Львівська прокуратура її не передала. У мене є... Ну, ви знаєте про те клопотання?
Будь ласка, прокурору не можете задавати питання відповідно до
Так. Тому я, ваша честь, просто з урахуванням такої ситуації, я все розумію.
Тобто ви вважаєте, що неможливо, так?
Я би просив би зробити перерву.
Інший захисник такої ж позиції.
Так, підтримую проголошення перерви.
Обвинувачений такої ж позиції.
Так, підтримую.
З урахуванням заяви захисника, з урахуванням того, що прокурор, яка бере участь в даному засіданні, підтримує таке обвинувачення вперше, суд на місці ухвалив з метою забезпечення реалізації стороною обвинувачення та захисту своїх прав розгляд провадження відкласти. Судове засідання наразі закінчено. Секретар повідомить сторонам про дату і час наступного судового засідання.
Маєте копію, Микола?
То копія.
Суд роз'яснює, що в разі чергового невиконання законних вимог головуючого відповідно може накладено адміністративне стягнення.
А ви, почекайте секундочку, дозвольте.
Як звати прокурора?
Можна я вас візьму телефон, якщо ви там заперечення напишете, щоб я просто скинув електронну пошту, щоб ми...
Скажіть, будь ласка, у вас ще будуть якісь заперечення, пояснення, тільки виключно це?
Ні. Тільки так, бо то вже другий раз, але то...
Так.
Як вас звати?
Я не буду розголошувати свої конфіденційні дані під час
Оля? Остап.
Добре, добре, я не знімаю.
трансляції.
Не знімаю це.
Можна? Запишіть просто свій телефон.
Прокурор боїться, що...
Давайте вам тоді спілкуватися виключно через офіційну пошту, тому що я
Дивіться, мої конфіденційні дані прокуратура давала на всю Україну.
Без питань.
не хочу розповсюджувати свої особисті дані на всю територію України.
Значить, у мене
Там прокуратура мої дані на всю Україну розповсюдила.
є електронна пошта і телефон, ви мені тоді
Так, це ваш.
А вони бояться.
передали, ну, щоб то було в прискореному
Ні, Це право особистого життя, а не якась боязнь.
Ну, дивіться, в мене немає до вас як до дівчини, але ви представляєте прокуратуру, яка вчинила проти мене, я вважаю, злочин. І ви мали би це врахувати. Якщо ви це не врахуєте, ну подумайте.
Рішення приймає суд, а ми підтримуємо лише публічне обвинувачення.
Ну, ви підтримуєте злочин, на мою думку. Дивіться, друзі, тут така історія, що прокуратура вважає, що вони нічого поганого не роблять. Вони просто підтримують обвинувачення, провели в мене обшуки. І прокуратура, як писала от у 24-му році, псевдоактивіст, антивакцинатор. Які там слова ще були? Розумієте?
Журналіст.
Псевдожурналіст. Це прокуратура писала, це вони просто написали.
Рука Кремля.
А СБУ як писало проти мене? Що не йшли в Стахіва докази, прес-секретар зі Львова Роксолана. Якісь...
Супутником вколовся, що ти?
Та. А як медіа писали? Стахів супутником вколовся і так далі. Тобто вони вважають, що про моє життя людини простої, звичайної, яка народжена в місті Ходорові, вчилася в школі, звичайно, потім в спортінтернаті, в училищі, в університеті аграрному, можна будь-що писати, можна про мене будь-що розголошувати. А про себе дивіться, як вони. Ні, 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 ми небожителі, а ви ні. То в Третьому рейху ходили так, пижилися, знаєте, погонами, посвідченнями, формою. І закінчили всі на лаві підсудних в Нюрнберзі. І всі, що вчиняють злочин, так закінчать. Друзі, наразі судове засідання перенесено. Про подальше засідання я повідомлю. Всім дякую за підтримку, любові вам і наснаги. Все, друзі, обняв. З Богом.
А в якому ви залі?
Чекайте, вони ще нас.